Так, ще раз повторю, що ми готуємось до контрольної роботи за темою дослідження функції за допомогою похідної. Одне з класичних завдань, це ми вже третє беремо, це дослідження функції на зростання спадання до точки екстремуму. Ми взяли такі стандартні два випадки, коли в нас є многочлен або дріб, який містить в чисельнику і в знаменнику многочлен. Давайте ще візьмемо ось таку функцію косинус 2 іксів плюс 8х. Так, що скажете? О, Настя Желонкіна з'явилася. Максим, можеш мені взяти похідну? Оберніть увагу, коли ви будете брати похідну косинуса 2 іксів, ви повинні взяти її як похідну якої функції?
Мінус синус 2 іксів.
Як складено, мінус 2. А чому 2, зараз поясню, синуса 2 іксів. Це мінус синус 2 іксів, але ще треба помножити на похідну внутрішньої функції.
А.
Похідна 2 іксів – це 2. Тому я відразу цей числовий множник напишу попереду. І плюс
Плюс х.
плюс 8. Похідна 8 іксів – це просто 8.
8.
Так, тепер наступний крок. Знаходимо критичні точки. Да, ми не знайшли d від y. Тут що скажеш, Максим? D від y?
D від y це, ну, r.
R, бо немає ані знаменника, ані кореня. Тут косинус скрізь існує. Так, критичні точки – це точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує, точки області визначення. І тепер ви отримали тригонометричне рівняння. Чому синус буде?
І
Ну, 8
синус 2х буде дорівнювати мінус 8.
мінус 2 синуса.
Ні, просто 8. У нас же, ну, так, мінус 8.
Ну, взагалі там буде 4, да? Синус буде 4. Так, що скажеш про таке рівняння?
Про таке рівняння.
Що воно коренів немає. А чому?
Ну, немає.
Бо 4 не входить в проміжок від мінус 1 до 1. А це означає, що у вас критичних точок немає. А що ще це означає? Що коли ви будете знаходити знаки похідної, тут взагалі нема даже що виключити, бо всі область визначення будь-яке число. Але давайте визначимо знак нашої похідної. От який знак має наша похідна? Ну,
Знак, ну, від'ємний.
ні, навпаки, додатній. Зараз поясню чому. Дивіться, синус взагалі у вас в проміжку від мінус 1 до 1, так? Тобто, навіть якщо він приймає значення 1, своє найбільше значення, то мінус 2 помножити на 1 буде мінус 2, плюс 8 буде 6.
Так.
А якщо від'ємне, то тим паче додатнє буде. Ну, тобто мінус 2 на мінус 1 буде 2, 2 плюс 8 – це 10. Тобто функція у вас буде в проміжку від 6 до 10. Вона завжди буде, ну, не функція, а похідна, додатньою. І тому функція крізь зростає. Що ми можемо сказати? Точок екстремума немає. F від x зростає на R. Таке буває. Так, добре. Тобто це був перший номер, де треба було дослідити на зростання, спадання та точки екстремуму. Напишіть, будь ласка, номер 2. Номер 2. Треба знайти найбільше та найменше значення функції на проміжку функції. Пишіть завдання, щоб ви розуміли, що там ми робимо. Знайти найбільше та найменше значення функції y дорівнює 1 третя х в кубі плюс 3 других х квадрат мінус 10х плюс 4 на відрізку, можуть сказати, на відрізку або на проміжку від мінус 3 до 3. Що ми робимо? Ну, d від y тут теж будь-яке число, але в цьому типу завдань там не треба знаходити знаки похідної, де функція зростає, спадає. Що треба зробити? Знайти похідну, критичні точки, подивитися, які з них входять на наш проміжок, і знайти значення функції в кінцях проміжку та в тих критичних точках, що туди попало. Так, хто хотів би знайти похідну?
Можна я?
Давай, Максим.
В нас буде х у другому
Так.
плюс 6 других це
3, так, х
так, 3 плюс 3х мінус 10.
і мінус, ну і плюс 0. Ну, ми не пишемо, так?
Так.
Ось наша похідна. Та що ж таке, теж погано. А ну-ка, зачекайте, може десь ми помилилися. А, ні, все гаразд. Так, тепер наступний крок – критичні точки. Прирівнюємо похідну до нуля. Плюс 3.
У нас буде х квадрат плюс 3 дорівнює 10.
А навіщо тобі так? Дивись, це ж квадратне рівняння.
Ну так, ми можемо
Тобі треба, щоб праворуч був 0. Тут за теоремою Вієта, що тобі підійде?
за теоремою Вієта сума 3, ну це, мабуть,
Сума мінус 3, сума мінус 3, добуток мінус 10. Що підійде?
Мінус. А, це мінус 5 та 2.
Так, згодна. Тепер не треба нічого малювати, а подивитися, чи всі критичні точки увійшли в цей проміжок від мінус 3 до 3.
Ввійшло тільки х дорівнює 2.
А тому ми так напишемо: не належить проміжку від мінус 3 до 3. Що ви далі знаходите? Знаходите значення самої функції. По-перше, в кінцях проміжка і в тій критичній точці, що попала на цей проміжок. Ось тут, діти, найбільша кількість помилок саме в обчисленнях. Давайте так, детально будемо писати. 1 третя на мінус 3 в кубі плюс 3 других на мінус 3 в квадраті, мінус 10 помножити на мінус 3 і плюс 4. Так, мінус 3 в кубі, Максим, що це буде?
Мінус 27.
І скорочуй з трійкою, буде мінус
9.
Згодна. Тут буде 20, ну, мінус 3 в квадраті, це плюс 9, 9 на 3 – 27, 27 на 2
Буде 9. Це, ну,
13,5. Так?
18,5, а, 13. Та мінус, точніше, плюс 30,
І плюс 4.
Плюс 4.
Дивіться, ось всі ці останні додатні. 43, 47,5 мінус 9. Буде 38,5, так? Так, тепер трійку підставляємо.
В нас буде просто 9. А, ну ми так напишемо, добре.
Ну так, давайте. Там знак ось тут лише зміниться. Тобто 9, так, далі плюс теж 13,5, мінус 30 і плюс 4. Так, 9 плюс 4 – 13, плюс 13 – 26,5, мінус 30. Який знак буде і що це буде?
Це буде мінус 3,5.
Так, згодна. І двійку тепер підставляємо. 1 третя на 2 в кубі плюс 3 других на 2 в квадраті мінус 10 на 2 плюс 4. Так, 2 в кубі це в нас.
Це 8, 8 третіх
Тут квадрат скоротився, плюс.
плюс, плюс 6,
Угу. Мінус 20 плюс 4. Так.
Мінус 20 плюс 4.
Так, тепер дивіться, 6 плюс 4 – 10, мінус 20 – це мінус 10, і ще залишається 8 третіх. Це який дріб 8 третіх? Це 2 цілих і
2,2 третіх.
Так, тепер, якщо ви додаєте числа з різним знаком, ставимо, ну, в даному випадку, мінус скільки?
У нас буде мінус 7,1 третя.
Згодна. Тепер ось у вас вийшло три числа. Яке буде з них найбільше та найменше?
Найбільше це 38,5.
Да, це значення функції в точці мінус 3, це 38,5.
Мінус 3.
Так, мінімум
Та мінімальне це значення функції в точці y дорівнює 2, мінус 7,1 третя.
F, Y, да, і мінус 7,1 третя. Так, ось такі завдання. Максим молодець, все гаразд, поставлю оцінку. Даші також поставлю. Давайте візьмемо наступний номер. Можу я це все стирати? Мабуть, так.
Так.
І так, номер 3. Число 24 подати у вигляді суми двох додатніх доданків, щоб їх добуток був найбільший. Щоб їх добуток був найбільший. І так, це завдання теж на використання похідної, на найбільше, найменше значення. Давайте так, формалізуємо. А плюс Б – це два доданки, які ми шукаємо. А і Б у нас невід'ємні, додатні, точніше. І нам треба, щоб добуток цих двох виразів був найбільшим. Пам'ятаєте, ми казали, що тут у нас теж можна сказати, що добуток – це є функція, і ми шукаємо її найбільше значення. От в нас функція містить дві невідомі. Це не дуже добре, бо ми не вміємо ще працювати з функцією з двома невідомими. Ну, в шкільному курсі взагалі це не робиться. Але можна, ось давайте її позначимо F, виразити от із першої рівності одну зміну через іншу. Ну, наприклад, А це буде 24 мінус Б, і підставити в нашу функцію. Тоді в неї буде лише одна зміна. Тобто замість А ми пишемо в дужках 24 мінус b множимо на b. Буде 24b мінус b квадрат.
Так, тепер що ми робимо? Знаходимо похідну f' від b. Оце не складено, так? 24 мінус 2b. Тепер знаходимо критичні точки, прирівнюємо нашу похідну до нуля. І мінус 2b дорівнює 24 туди з мінусом пішло. Поділили на мінус 2, b буде 12. У нас єдина критична точка – це вісь b. Критична точка в нас 12, і ми доводимо лише до нуля, бо сказано, що b в нас додатнє. Тепер знаки похідної. Подивіться на нашу похідну. Ось вона. Ну, наприклад, 13 візьміть, 24 мінус 26 від'ємне. Візьміть 1, 24 мінус 2 додатнє. Тобто тут наша похідна додатня функція зростає, ну, такі не від х, а від b, да? А тут спадає. Тобто це точка максимуму. І тому f, x, b, точніше, b максимальне – це 12, а а максимальне, звідки ми знаходимо? Ось у нас була така рівність, і це буде 24 мінус 12, це буде 12. І тому відповідь А дорівнює 12, Б 12. Тобто в даному випадку вийшло, що вони рівні повинні бути. Так, є, так? Я можу стирати.
Зараз. Так.
Номер четвертий. Запишіть, будь ласка, умову. Дослідити функцію та побудувати її графік по скороченій схемі. І так, дослідити функцію та побудувати графік. Не треба асимптоти там шукати, точки перегину. Y дорівнює, чи f від x дорівнює 3х квадрат мінус х в кубі. Якщо схема скорочена, ми не шукаємо другу похідну і асимптоти, все інше ми робимо. І так, перший крок d від f. Ну, давайте, все ж таки, хтось там ще з'явився. Кароліна Дігтяр. Кароліна, давайте. D від f тут Будь-яке число, так?
9 R.
Так, другий крок. Точки перетину з ОХ спочатку. Що ми робимо? Ми саму функцію прирівнюємо до нуля. І нам треба розв'язати таке рівняння.
До нуля.
Як ти будеш розв'язувати? Воно кубічне. Що ми тут можемо зробити?
Винести х квадрат.
Да. І залишиться.
3 мінус х.
В квадраті дорівнює нулю. Із цього випливає, що або х квадрат дорівнює нулю, або от можеш відразу сказати, чому дорівнює х квадрат? Ой, щось я не те зробила, там немає квадрату, так?
Так, так, просто х.
Квадрату немає, якщо. Так. І тоді х дорівнює,
Мінус 3.
давайте так, мінус х дорівнює мінус 3, так?
Мінус 3, а х 3.
Х3. Тобто в нас дві точки перетину з вісю іксів, 0. Це їх абсциси. 3, 0. Це точки перетину з ОХ. З OY як ми шукаємо? Замість х підставляємо 0, але в нас ця точка вже була. Ну, все ж таки, от підставте 0 функцію, буде 0 мінус 0, 0. Тобто 0, 0 – це точка перетину із вісю y. Наступний крок, третій. Знаходимо похідну. Давай. Чогось я y написала, нехай вже буде y.
6х.
Угу. Мінус.
6х мінус 3х квадрат.
Так, прирівнюємо до нуля і знаходимо критичні точки. Тут можна винести за дужки теж, так?
Так, 3х.
Так, що в дужках буде?
Буде 2 мінус х.
Так, із цього випливає, що або 3х дорівнює 0, або 2 мінус х дорівнює 0. Тобто х чому дорівнює з першого?
Так, 3.
Ні, нулю. А чому не 3?
А, нулю.
Ти ж не перекидуєш доданок, там множник, так?
А, так. Угу.
Тобто ти 0 ділиш на 3. То, ну, така розповсюджена помилка.
А в другому
Так, а тут будьте уважними. А тут буде
2.
2. І далі що ми робимо? Відмічаємо ці числа на координатній прямій. Спочатку 0, потім 2. Знаходимо знаки похідної.
Так, ось наша функція. Ну, наприклад, трійку підставте, буде 18 мінус 27. Яке число?
Від'ємне.
Тут мінус. Між нулем і двічкою, одиничку. 6 мінус 3, додатнє. Мінус 1, мінус 6, мінус 3, від'ємно. Тому тут що робить функція?
Спадає,
Так, тут.
зростає і там спадає.
І тому нулік – це горбик вниз. Це що таке? Ми забули ще про парність, непарність, діти.
Мінімум.
І ще зараз цей пункт зробимо, це мінімум, а тут
Максимум.
максимум. Це повинен був бути четвертий, ну нехай, давайте вже екстремум ми знайдемо і парність, непарність. Екстремум. От у вас х мінімальне – це 0, y мінімальне. Якщо х 0, у нас точка ця була, y теж 0. Тому в точці 0, 0 в нас це точка мінімума.
Y теж.
Мінімум – це означає, що буде така впадинка. Так, тепер х максимальне – це в нас двійка. Знаходиш y максимальне. Двічку підставляємо ось сюди, в саму функцію.
Так, це буде 3 на 4 мінус 8.
Це буде 4, так? Тобто точка 2, 4 – це точка максимума, і це на малюнку буде горбик вниз.
Так.
От, фу, вниз, вгору. П'ятий пункт. От давайте парність, непарність. Я чогось його пропустила. Парність, непарність. Знаходимо f від мінус x. Сюди підставляємо. 3. От там, де буде
3 на мінус х квадрат.
мінус, мінус х в кубі.
Мінус, так.
Так? Так, мінус х в квадраті. Це що буде?
Х квадрат.
Тобто це буде 3х квадрат. А от мінус в кубі, мінус залишиться, і з цим мінусом дасть плюс.
Так. Плюс.
А ну-ка, порівняйте, дивіться, перший доданок такий самий, а другий протилежний. Тобто це не дорівнює самій функції і не дорівнює мінус функції. Що тоді ми скажемо, що функція яка? Загального
Загального виду.
виду. Тобто не буде там симетрії. Тепер дивіться, діти, ще раз, які точки для нас суттєво важливі для побудови графіка? Дві точки перетину з вісями. Одна з них також є точкою екстремума, ще одна точка екстремума. Тобто чотири точки. Ну, давайте тепер будувати. Так, я буду стирати, мабуть, ось тут посередині, і тут помістимо наш графік.
Так, дивіться, я б масштаб взяла, ну, одна клітинка, одиничний відрізочок, 1, 2, 3. Так, тепер ось червоним кольором 0, 0. Ось вона ця точка. Це точка в нас чого? Мінімума.
Мінімуму.
Так, а 2, 4, раз, 2, 3, 4. Ось вона, це точка максимуму. Тепер дивіться, в яких точках графік перетинає вісь іксів? Ну, в нулі, ми вже про це знаємо, і в трійці. Тепер ось навіть по цим фрагментам, як далі встановити? Ось якщо воно йде вниз, воно повинно далі ось так пройти якось. Тут вони повинні поєднатися. Ну і далі, якщо графік більше не має ніяких там екстремумів і не перетинає вісь іксів, кудись туди уходить. Все, ось ми побудували з вами графік. Це буде 3х квадрат мінус х в кубі. Так, зрозуміло це, діти? Добре, тоді на сьогодні ми закінчимо. Ми без перерви працювали. В четвер буде контрольна з алгебри. Домашку я трошки пізніше скину. І в мене буде прохання обов'язково взяти в четвер зошити робочі, буду дивитися. Добре, тоді до зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.